Так, друзі, заходимо до сироварні. І ось бачите, як готують гуцули сир. Ось і сам сир, який ми будемо вже скуштувати. Прекрасна сироварня, там, бачите, вже готовий сир зверху. Тут димно, він відстоюється, цей сирок. От. Ось сир готується. Тут вариться молочко. Такий здоровий чан. Віточки кидаються. Тут ще якісь їхні прибамбасики. І зверху ось сирок готується. Дуже задимлено тут. Але це так потрібно, має так бути. Ось така історія, друзі. І собачка тут охороняє місцева. Карпати, друзі, Карпати, бачите? От така історія. Песик! Немає часу, спить. Ну все, друзі, побігли ми. Дуже смачний сир. Ми купили цього сира, він дуже смачний. 400 гривень кілограм любого сиру. У них майже тут 10 видів сира. Ось зараз покажу, як називається це обійстя. Це біля Верховини. Верховинський район. Отак називається. Полонина Буковин. Сир діда Івана. Отака історія. Оце така штучка. Всім дуже рекомендую. Подивіться, які тут красиві краї.